Щодня о дев'ятій нуль нуль вшановуємо пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Де б ти не був, зупинись і віддай шану героям.
Щосереди та щосуботи у Івано-Франківську проходять акції нагадування про хвилину мовчання. На різних локаціях міста люди зупиняються, щоб нагадати: щодня о дев'ятій нуль нуль українці мають вшановувати пам'ять загиблих героїв. Ініціатор акції – громадська організація «Вшануй», яка закликає українців в різних містах не забувати про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Її мета – донести важливість загальнонаціонального вшанування, об'єднати людей навколо пам'яті та вдячності захисникам і захисницям.
Наша громадська організація «Вшануй», вона діє по всій Україні від початку повномасштабного вторгнення. Їй, одна з її співзасновниць Ірина Чека-Цибух, це дуже відома військова парамедикиня, яка вже, на жаль, загинула на війні. Основна мета – нагадати людям про те, що кожного дня ми маємо пам'ятати про людей, які віддали за нас своє життя. Чому такі акції взагалі важливі? Дуже багато хто е, нам ставлять таке запитання, навіщо ви виходите на акції, якщо мертвим вони вже ніяк не допоможуть? Мовчання ніяк не допомагає мертвим. А я кажу, що це не для мертвих, це для нас, теперішніх, для наших майбутніх поколінь. Це формує нашу е, пам'ять і це формує нашу національну свідомість. Люди, які не знають своєї історії, не мають нормальної держави.
Учасники тримають плакати з закликами зупинитися та вшанувати пам'ять полеглих, які більше ніколи не повернуться додому. Особливо важливими такі акції є для тих, у кого війна забрала найрідніших.
Ми є громадська організація родин загиблих. Ми дотичні до цього заходу, тому що втратили самих найрідніших синів, чоловіків, батьків. І тому для нас ця акція важлива. І ми би хотіли, щоб найбільше людей зрозуміли, що денно, дев'ята година, хвилина мовчання.
Я мама загиблого воїна. Звичайно, що нам, мамам, саме най, найважче, я скажу. Тому що коли ну, ти дуже тяжко переживаєш смерті сина, і тим більше, якщо У тебе був один син, і коли ти йдеш по вулиці, бачиш молоді люди, молоді хлопці, ровесники мого сина, які не пішли на війну, які не хотіли йти на війну. А коли твій син пішов добровольцем і віддав життя за всіх, я, тому я би хотіла, щоб люди це розуміли, особливо молодь, щоб це розуміла, тому що це дуже дорого нам, мамам, дається, але ми хочемо, щоб в Україні пошвидше була перемога, і, бо ми теж переживаємо і за тих всіх цивільних, особливо за дітей, які гинуть. Життя йде вперед, але нам треба пам'ятати, якою гіркою ціною нам дається ця перемога і пам'ять про наших дітей.
Анонси акцій публікують у локальних телеграм-чатах і соціальних мережах організації. Долучитися може кожен. Достатньо прийти із власноруч виготовленим плакатом. Координаторки закликають не проходити повз, щодня о дев'ятій ранку зупинитися на хвилину, схилити голову та згадати тих, хто віддав своє життя за нас. Таїсія Москаль, Віолетта Пісоченко, спеціально для Stefanyk-TV.